Доброго дня, шановні підписники і гості каналу Агромеханіка. Сьогодні ми вам покажемо картоплесаджалку українського виробництва компанії П П Крючков. Дана картоплесаджалка одна із самих якісних по виконанню. Ми можемо подивитися на виконання самих бункерів. Також чашечки виконуються не штамповані, а з гнутих прутів. Ви можете регулювати глибину посадки за допомогою ось цих ось гвинтів, де ви можете налаштувати собі глибину посадки. Зараз це в середньому в стандартному режимі, який завод пропонує. По ходу посадки в них на кожному із бункерів є по дві шестерні. Самі ланцюги перекидуються, якщо на маленькій зірочці це тридцять сантиметрів, на велику зірочку це буде двадцять п'ять сантиметрів. Отакий от натягувач з пружиною, він також здвигається вправо-вліво під ваші рядки. А ось саме механізм регулювання ширини, де ви проставляєте, віджимаєте гвинти і можете здвигати ширше або вужче. Це або шістдесят сантиметрів, або аж до сімдесяти сантиметрів. Глибина посадки регулюється за допомогою рала, ось цими болтами на, на кожному, де ви можете поставити нижче або вище. Міжряддя, крок посадки регулюється за допомогою двох шестерень, які знаходяться на кожній із бункерів.